Знову відхід на вигідні рубежі. Російські пропагандисти заявляють, що їхні збройні сили відійшли на східний берег річки Сейм до населених пунктів Тьоткіно та Попово-Лежачі. Лише напередодні у повітряних силах України підтвердили авіаудар та руйнування одного із мостів. Тепер росіяни заявляють, що підривають за собою решту переправ. Утім, не уточнюють, які саме. Буцімто роблять це, щоб не опинитися в оточенні. Офіційно цю інформацію вороже Міноборони не підтвердило. Цілком офіційне підтвердження: ЗСУ і надалі йдуть вперед Курщиною та зміцнюють свої позиції. Про це під час президентської ставки повідомив головком Олександр Сирський. А яким був український прорив на самому початку курського рейду, показали в 225-му окремому штурмовому батальйоні ЗСУ. Їхня розгороджувальна група задіяла самохідну реактивну установку розмінування УР-77 і знешкодила мінне поле на кордоні. Далі лише рух вглиб. Курська операція вкрай складна, але вона того варта. Так кажуть українські захисники про повноцінні бої на російській території. Журналісти агенції Reuters змогли поспілкуватися із захисниками на Сумщині, майже на межі з Росією. Частина бійців забираються на ротацію з місця проведення спецоперації. Решта з новими силами долучаються до бою. Ситуація в Курській області не стає простішою, вона ускладнюється, кажуть захисники.
Сьогоднішня міна.
Да. Прилетел сегодня.
Одна з, ну, коротше, з багатьох.
Близко. Мина, да. Да, ну,
Так, а куди вона влучила?
Та біля нас ми встигли в рівчак скотитися.
рядом.
Через це трошки в башке кавардак.
Наскільки взагалі там ситуація зараз?
Стає складніше, одним словом.
Але у деяких учасників курського рейду є власний план. Вони перевіряють американські САУ «Паладін» і вже знають, де варто буде зробити наступну зупинку. Кілька десятків кілометрів до Курської АЕС – непростий маршрут, але пального має вистачити.
Тяжко, як?
Але варто того.
Ну, скоро буде все. Курська атомка наша буде. Да.
Олексій Пасак, 5 канал.
Українські хакери здійснили успішну кібератаку на російське підприємство з розробки ядерної зброї. Про деталі операції розповіли в головному управлінні розвідки. Кіберфахівці ГУР спільно з хакерською групою ТІМ паралізували роботу єдиного провайдера у місті Снєжинськ Челябінської області – компанію «Вега». Внаслідок атаки вся інформація на серверах «Веги» знищена. Без інтернету та зв'язку майже тиждень залишаються низка стратегічних підприємств міста, зокрема Всеросійський науково-дослідний інститут технічної фізики. Українська розвідка отримала персональні дані працівників підприємства та масив інших документів. Це дасть можливість більше дізнатися про механізми обходження санкцій. Військовополонені росіяни дякують українським воїнам за їжу, сигарети та медичну допомогу. Строковики кремлівської армії скаржаться на власне командування, яке їх кинуло на призволяще, та просяться на обмін, як потрапили у полон до українських захисників, та що говорять про умови, в яких їх наразі утримують. Дивіться далі у матеріалі «Армія ТВ».
Тут у нас тримаються військовополонені. У 2023 році відремонтували капітально камери конкретно для військовополонених. Тут у нас тримається 15 осіб. Тут всі в нас срочники. Да. Тримаються. Є якісь когось жалоби? Ні, жалоби, все нормально.
Когда уже наступление началось, нас
Коли вже наступ почався, нас троє там залишилося. Всі строковики разом з їхніми командирами пішли звідти. Ми сказали: ви йдіть, ми залишимося. Наші бліндажі вже горіли, там не було сенсу залишатися, ми також вирішили відступити. Пішли в ліс, а вони в лісі сидять, метрів 200. Не відійшли нікуди, всі розгублені, командування теж. Ми всіх строковиків взяли, нас було 28 людей. Добу ходили лісами, на другий день потрапили на млин. Там вирішили відпочити і вночі далі йти, далі добиратися. Але там уже був наступ, нас взяли, нічого не могли зробити.
Просто вывели.
Просто вивели, перевірили, без зброї. І все. В машину завантажили, і ми тут. Ми вже зрозуміли, що в полоні, і нас ніхто не чіпатиме.
Попытались сходить за водой, думали, что ваши военные отошли, ну, потому что нету смысла сидеть на обломках чего-то.
Спробували сходити по воду, думали, що наші військові відійшли, бо немає сенсу сидіти. Пішли, але вилазка не вдалася.
Вот.
Ніхто навіть не стріляв, нічого не було.
Ну, и пошли, ну, не получилось вылазка.
Просто відразу всі вийшли, здали зброю і все.
Первую помощь сначала ваши военнослужащие, потом у нас был медик с нами, с нашего взвода.
Першу допомогу надали спершу ваші військовослужбовці, а потім у нас був медик з нами, з нашого взводу.
Он нам оказал медицинскую помощь, его подвели ваши военнослужащие.
Він надав медичну допомогу. Його підвели ваші військовослужбовці. Ваші військові нам давали воду та сигарети.
Ваши солдаты нам давали воды, сигареты. Боялись, думали, что все, плен.
Боялися, думали, що все, полон.
Но с учетом того, как это в реальности обстоит сейчас, я могу сказать вам только спасибо и все.
Але враховуючи те, як це в реальності нині, я можу сказати вам тільки дякую і все.
За то, что спасли мою жизнь, вылечили и даете.
За те, що врятували моє життя, вилікували і даєте шанс стати на ноги.
Офицер пограничной службы.
Офіцер прикордонної служби. Дали наказ обороняти наші кордони, відправили як резерв. Сиджу в камері, і до мене ставляться добре.
Хорошее отношение к нам.
Добре ставлення до нас, це точно. Їжу, воду давали. Та й в принципі ставлення до полонених добре.
Попросилися. Ерефія ініціює переговори про обмін військовополоненими, і це вперше від початку Великої війни. Стимулом могла стати курська операція, під час якої ЗСУ взяли в полон чи не найбільше російських військових від початку війни. Серед них є надто цінні для Росії кадировці, а також строковики. Експерти кажуть, одним із завдань курської операції є набрати обмінний фонд, бо Україна зацікавлена забрати тяжкополонених та захисників Азовсталі. Чи піде на це Росія і чи можна сподіватися на великий обмін, зокрема всіх на всіх? Марта Шикула дізнавалася.
На цих кадрах перший день Курської операції, десятки населених пунктів та більше тисячі кілометрів території Росії нині контролюють українські військові. На це пішло трохи більше тижня. Та не територіями єдиними. ЗСУ активно взялися поповнювати обмінний фонд. Російські освободітелі масово здаються у полон, беруть наші із силою.
Щодо обмінного фонду продовжуємо.
Значить, продовжуємо поповнювати. На даний час ідуть бої в районі Мала Локня. Я сподіваюся, там буде взято багато полонених.
За неофіційною інформацією, ЗСУ взяли в полон більше 2000 окупантів. Серед російських військовополонених переважно молоді строковики, але є й кадрові військовослужбовці, і так звані кадировці.
Мова може йти і йде про строковиків, там, наприклад, 488-го мотострілецького полку, звичайно, про Ахмат Чай, звичайно, ми говоримо про морську піхоту, там, наскільки відомо, теж є представники певних бригад. Я думаю, що є там, звичайно, представники так званої Росгвардії, поліції, можливо, ФСБ.
Такого повороту росіяни не очікували. На болотах зворохобилися і почали натякати на обмін. Насамперед вимагатимуть повернути кадировців. Підрозділи чеченців мають особливу цінність.
Кадирівцям краще не повертатися до Російської Федерації, бо їх там очікують Кадиров, який розповідає про те, що в жіночих берцах Прада, що ці, ну, просто п'ята когорта, да, легіона, що вони ніколи не здаються в полон, що вони б'ються до останнього. Тут ти дивись, скільки людей не здавалося в полон, тим більше, що в них було чим захищатися, було чим воювати. Це не те, що як з Азовом було, що надали наказ здатися в полон, тому що ну, все, ми не можемо туди пробитися сотні кілометрів, і вони закінчиться зброя, і це був наказ. Тому от Буданов казав, що швидше за все треба міняти в першу чергу людей які були в Азові, тому що вони там і полягли б в цьому заводі. І тому, щоб цього не сталося, їм дали наказ. Тобто вони не по-іншому вони б не здалися. А кадирівці, вони здалися по-іншому. Одразу, як тільки почались бойові дії, вони одразу здалися в полон.
Не менш важливими є і строковики, бо від початку повномасштабного вторгнення Путін запевняв, що призовники не воюватимуть. Але нині українське військо вкотре доводить, чого варте слово кремлівського царя.
Велика кількість строковиків опинилися в полоні. І реально вперше взагалі можемо говорити з початку війни, тобто реально вперше за там, 2,5 роки <clears throat> ми побачили ну, не рухи, а таке, ну, скажімо так, бухтіння, називаємо це так, або таке маленьке бурління солдатських матерів. Тобто раніше ми пам'ятаємо і по ситуації в афганській війні, і в чеченських війнах солдатські матері відігравали, звичайно, величезну роль в тому, щоб, в принципі, впливати і на владу тоді Радянського Союзу, потім і Російської Федерації, і на перебіг цілого ряду подій, в тому числі і воєнних. Російська влада задавила де-факто всі рухи солдатських матерів або подібних якихось подібні рухи в Російській Федерації. І на початок повномасштабного вторгнення фактично вони не мали жодного, не те що політичного, взагалі не мали жодного впливу.
Коли ми говоримо, наприклад, про російських контрактників, то це люди, вбивці, які йдуть за гроші робити це зло. Строковики не збиралися на війну, вони не навчені для війни, як там говорять, вони не народжені для війни, а їх кинули у цю м'ясорубку. Зараз, до речі, намагаються закривати цю дірку угруповання «Сєвєр» саме строковиками.
Після курського наступу переговори між російськими та українськими уповноваженими з прав людини активізувалися як ніколи. За словами Дмитра Лубінця, ініціювала їх Москалькова. Проте, попри ажіотаж, найближчим часом обміну полоненими у форматі «всіх на всіх» не відбудеться, каже український омбудсмен.
Та ситуація, яка створена в першу чергу зусиллями Збройних сил України, в тому числі на території Курської області, покращує ситуацію з поверненням наших громадян з території Російської Федерації, а також з тимчасово окупованої території України. Мені би дуже хотілося, щоб нарешті ми з російською стороною домовились про принципи проведення обмінних процесів та повернення цивільних громадян, використовуючи цю ситуацію.
Повертати в першу чергу всіх важко поранених та тяжкохворих. Друге – всіх жінок. Третє – всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Чим довше він знаходиться в полоні, на жаль, тим більше ми будемо займатися тим, що будемо максимально зусиль прикладати для повернення такої людини. Четверте, особливу роль для нас займає трагічний епізод – це події на Азовсталі. Тож питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу. Далі. Так само ми будемо докладати максимум зусиль для повернення всіх, скажімо так, інших цивільних бранців, які знаходяться в полоні, як з початку повномасштабного вторгнення, так і до його початку, а це вже десь є такі, які біля 10 років там знаходяться.
Захоплення в полон великої кількості росіян однозначно посилить позицію України на майбутніх обмінах, кажуть експерти, і допоможе повернути додому тисячі наших армійців і цивільних бранців Кремля. Марта Шикула, 5 канал.
Назавжди 35. На Харківщині загинула медикиня батальйону госпітальєри Олександра Мулькевич. Ворожий дрон влучив в автівку з медиками. Попрощатися з госпітальєркою зібралися у столиці, якою пригадують Олександру друзі та близькі. Дивіться далі.
У прощальній залі поруч із труною лунають українські пісні та вірші. Так прощаються з медикинею батальйону госпітальєри Олександрою Мулькевич на позивний «Майк». 14 серпня у селі Білий Колодязь на Харківщині ворожий FPV-дрон влучив у машину, де вона перебувала. Олександра загинула на місці. Це був її останній день на передовій перед ротацією.
Вона була унікальною людиною, вона була плюс до всього водійкою, що дуже рідко, тому що зазвичай водії чоловіки. А в них був унікальний жіночий екіпаж, три дівчинки – Шульц, Уно і Майк. Вони відпрацьовували якраз свою місію на Харківщині. Ну, це дійсно чудова людина.
Майк, як економіст, казала, що забийте на економіку – це символ. У українців має бути мрія, і українці завжди за неї борються. І якщо дуже захотіти, дуже прагнути, будь-яку мрію можна побудувати, до будь-якої мрії, будь-якої мети можна досягти.
Зараз я розумію, що от саме в цьому вона була вся.
Завжди позитивна, і це рятувало у складних ситуаціях. Вона творила добро для інших. Так про медикиню, з якою дружив майже 20 років, відгукується Олександр.
Олександра дуже жила серцем, любов'ю, страстями, друзями, тому дуже багато я більшу частину її половини життя знав, тому купа емоцій вона завжди віддавала людям, любила, піклувалась про інших.
Жінка займалася волонтерством, допомагала військовим, була однією із засновниць громадської організації «Старенькі», яка багато років опікувалася людьми похилого віку. Торік Олександра долучилася до батальйону «Госпітальєри» і стала медикинею, хоч за освітою була економісткою.
Вона і фотографка, і баскетболістка, і волонтерка в госпітальєрах як бойовий медик. Між виїздами з госпітальєрами допомагала стареньким. Дуже багато у неї було зайнятості. До госпітальєрів кількість пікапів, які вона з Європи перевезла, забитих дронами, тепловізорами та іншими речами, які потрібні фронту, просто, мені здається, неможливо порахувати.
Більшого щастя немає для воїна, ніж померти в бою. Так починається посмертний лист загиблої госпітальєрки. Його, як того і попросила Майк, її рідні оприлюднили в соцмережі.
Всі ми трохи воїни. Хтось на полі бою, хтось бореться з корупцією, а хтось відновлює справедливість в судах. Наші люди воюють з невиліковними хворобами, а вчені з гравітацією. Така ми войовнича нація. І дуже палка до свободи. Українці – вільні люди. Цього в нас не забрати. Вільні в думках, поглядах і діях. Мені пощастило народитися в найкращій країні світу – Україні. І це країна, за яку честь померти.
Ніколи у неї не було втоми, ніколи вона не жалілася, вона завжди мала час, могла якось все організувати так, щоб все вирішити, зробити, показати результат, при цьому покращити всі процеси. І мені здається, що іноді без неї би взагалі <laughs> могло все зупинитися.
Каріна Шевченко, Олексій Іванченков, 5 канал.
Заголовки про припинення підтримки України Німеччиною – це маніпуляція. Так МЗС України відреагувало на нещодавні повідомлення про нібито припинення урядом Німеччини військової допомоги Україні. Формування бюджету в країні на наступний рік ще триває, його затвердять у листопаді. Тоді і стане відомо про рівень підтримки України. Наразі уряд ФРН запланував таку саму суму допомоги, як і торік.
Черговий скандал довкола відбудови Охматдиту. Гендиректора лікарні Володимира Жовніра відсторонили від виконання обов'язків. Про це повідомив міністр охорони здоров'я. Віктор Ляшко заявив, що нині тривають перевірки. Їх проводить Національна поліція, інші правоохоронні органи та комісія МОЗ. Напередодні вже колишній гендиректор лікарні звинуватив благодійний фонд «Охматдит. Здорове дитинство» у відмові передати 378 мільйонів гривень, зібраних на відбудову лікарні. Він додав, що вийшов у публічну площину для того, щоб тепер публічно вимагати переказати кошти з рахунків фонду на казначейський рахунок Охматдиту. Лікарня вивчає можливість розірвання правовідносин із фондом. Водночас міністр охорони здоров'я каже, що звернувся до поліції. Правоохоронці зареєстрували відповідне кримінальне провадження і вивчають дії благодійної організації. Віктор Ляшко також додав, що отримав перші результати перевірки комісії МОЗ, і там є викривлення інформації. Не збігаються дані, які озвучують міністру, подають у ЗМІ і містяться у документах лікарні та фонду. Нагадаю, що 8 липня Росія вдарила ракетою по національній дитячій лікарні Охматдит у Києві. Повністю зруйновані два корпуси, ще один пошкоджений.